Література початку ХХ століття, 1900-1930 роки. Тема 33. Остап Вишня. Аналіз творів «Моя автобіографія», «Сом». Справжнє ім'я Павло Михайлович Губенко. Народився на хуторі Чечва, що на Полтавщині, помер у місті Києві. Письменник-гуморист, засновник жанру «усмішка» в українській літературі. Найвідоміші твори – збірки «Вишневі усмішки сільські», «Вишневі усмішки кримські», «Українізуємось», «Вишневі усмішки закордонні», «Мисливські усмішки», «Гумореска. Моя автобіографія». Гумореска «Моя автобіографія», 1927 рік. Літературний рід – епос, жанр – гумореска. Тема – розповідь про батьків, навчання й формування світогляду письменника. Головна ідея – у гумористичній формі висвітлити фактори, які впливають на формування митця. Композиція. Гумореска складається з трьох розділів. У вступному етюді розділі йдеться про народження Остапа Вишні, його батьків і витівки дитинства. У другому і третьому розділі з тим самим, що й в першому, відтінком добродушного сміху розповідається про навчання й формування світогляду майбутнього майстра слова. З перших рядків твору вражає іронія і непідробна щирість, безпосередність оповіді про самого себе. Ось з яким витонченим гумором, але з неприхованою любов'ю він пише про своїх батьків. А взагалі батьки були нічого такі люди собі, підходящі. За 24 роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм Господь усього тільки 17 дітей, бо вміли вони молитись милосердному. У такому ж іронічному дусі розмірковує автор над важливими в житті кожного митця моментами, що впливало на його світогляд, які були перші вчителі, як виховували батьки, як формувалася його класова свідомість, яку освіту вдалося здобути. Усмішка Сом, 1953 рік. Літературний рід – епос. Жанр – усмішка. Тема – гумористична розповідь про сома, що жив у річці Оскіл і міг з'їсти гусака, гімалайського ведмедя і навіть парового катера. Головна ідея – виховання любові до природи. Композиція. Усмішка складається з чотирьох частин. У першій оповідач запрошує читача побувати на Осколі й помилуватися краєвидами цієї річки. У другій частині дід Панько застерігає бути обережним біля ковбані, у якій живе величезний сон. У третій частині йдеться про сома, який тягав за собою моторного човна. У четвертій герой-оповідач розповідає про те, чим живляться соми і як їх ловити.
Мисливські усмішки Остапа Вишні в українській літературі – явище унікальне. У них спостерігаємо оригінальний синтез народного анекдоту й пейзажної лірики. Ці пейзажі досить лаконічні, одна-дві деталі, схоплені усміхненим поглядом, так доречно вкраплюються в текст оповіді, що без них не можна уявити ні загального тла полювання, ні відповідного настрою. Мова мальовничого пейзажного опису чарівних місць лагідна, ніжна. Такий ліризм посилюється змалюванням появи на річковому плесі сім'ї черят, матері й манісіньких черяточок, а далі качка крижень з криженятами, лагесенькі болотяні курочки. Усе тут рухається, міниться барвами, звуками, з-поміж яких пробиваються дівочі різні чудові пісні. Створюється враження від великого живого рухливого організму, яким є природа і в якому все взаємопов'язане, а людина її невід'ємна частка. Від лагідних описів оповідач плавно переходить до перестороги небезпеки вустами діда Панька. Наприклад, про велику ковпаню, в яку може і дзвіниця пірнути. Далі дід розповідає якусь неймовірну історію, яка відбулася ще за панів, з величезним сомом, який проковтнув і гусака, і собаку панського, і навіть парового катера. Ця історія змінюється наступною, знову про сома. Її розповідає вже дуже заядлий і дуже справедливий рибалка. Й акценти тут і інакші, про те, який сом сильний і могутній. Нарешті картина остання, завершальна. У цій історії образ сома цілком реалістичний, приземлений. На перший погляд вона нагадує своєрідну інструкцію з риболовлі сомів. Мабуть, нею можна було б і скористатися, якби не наявний тут відвертий гумор, насмішка з довірливого читача, знову гіперболізація образів й прикметні фантастичні деталі. Наприклад, у череві сома може виявитись ковчена ковбаса, варений рак і пара цілісіньких шпротів.